Мене часто запитують, коли ж ми переможемо в нашій національно-визвольній війні на Сході, коли повернемо наші окуповані території і що для цього треба? Я відповім: для перемоги у війні і звільнення окупованих Донбаса і Криму, перш за все, потрібна політична воля. Політична воля відмовитись в міжнародному форматі від неефективних і, я б навіть сказав, злочинних по відношенню до України мінських перемовин та угод і вимагати негайного скликання міжнародної безпекової конференції з числа країн гарантів нашої територіальної цілісності згідно Будапештського меморандуму. Політична воля у випадку неспроможності країн-гарантів забезпечити відновлення територіальної цілісності нашої країни, розпочати процес відновлення ядерної зброї. Країни-гаранти мають чітко усвідомлювати, що або вони відновлюють нашу територіальну цілісність, або ми відновлюємо ядерну зброю і самі зупиняємо агресора. Нам потрібна політична воля для відновлення економічного потенціалу країни. Для цього мусимо розробити і прийняти ряд протекціоністських законів, що обмежить вивіз непереробленої сировини з України за кордон, значно збільшить кількість виробничих потужностей і, відповідно, робочих місць. Для української держави людина праці має стати найвищою цінністю, бо саме людина праці є головним будівничим будь-якої держави. Не відновивши економіку, не збудуємо сучасні, модерні збройні сили, без яких навіть за наявності політичної волі ми ніколи не переможемо у війні і не повернемо Донбас та Крим.